Дуже багато чула гарних відгуків про цей заклад TRDLO. Там трдельники продаються, якщо я правильно сказала. Буду сьогодні пробувати його. Ось таке. Тут всі такі начиночки.
Містер Айс.
Так, моє готове. Так, пробую. Моє вже готове. десять хвилин чекали. М. М. Морозиво смачне. А зараз дійдемо до цієї випічки, знімлю. Я брала собі таку штучку з морозивом, там є з кремом. Мені сподобалось, морозиво дуже смачне. І ця корзинка, я вже трошки поїла її. Вона дуже-дуже смачна. Будете мати, мати можливість, будете на площі Ринок, обов'язково зайдіть собі, скуштуйте це. Дуже-дуже смачно.